Постріл! Постріл!
Виконуємо бойові завдання, підтримуємо нашу піхоту, стримуємо бажання орків йти вперед. Працюємо по їхній техніці, по мінометам, по їхніх, по їхній піхоті. Працюємо досить, досить непогано, досить добре, оскільки сама батарея вже має гарний бойовий досвід і зарекомендувала себе своєю точністю. Ну і гармата дуже також при правильному поводженні з нею теж досить точна гармата. Тому оркам дуже неприємно.
Постріл! Постріл!
Від артилерії це збережена кров піхоти. Так що чим можемо, тим допомагаємо максимально ефективно, максимально швидко. Кидаються інколи голосові повідомлення, то есть, якби з подяками за те, що там працював міномет, він замовк після нашої роботи, і більше він не працював по хлопцям, наприклад. Добре слово подяки, яке ми чуємо від нашої піхоти, воно стимулює для роботи на мій розрахунок і безпосередньо мене. Так що любе спілкування, люба подяка – це ну, бонус, <laughs> який ми отримуємо, і натхнення, яке отримуємо в подальшій роботі.
Постріл!